Mitsubishi Eclipse Cross дві тисячі двадцять четвертого року. Під капотом маємо один і п'ять турбовий бензиновий двигун, автоматичну коробку перемикання та повний привід. Ось так виглядає цей красунчик. Чорний автомобіль, стан просто нового авто. Машинка приїхала з США з пошкодженням в передню частину. Була професійно відремонтована, все на місці, все стоїть, все як в новій тачці. вісімнадцятидюймові легкосплавні диски, датчики тиску в шинах у нас є, безключовий доступ. У нас чорний колір автомобіля, є легке тонування задніх стекол, датчики сліпих зон у нас в наявності. Всередині нас зустрічає такий комбінований салон, стан нового, тому що машина має одинадцять, там, ну, дванадцять тисяч миль пробігу, це вісімнадцять тисяч кілометрів. Електрорегулювання водійського сидіння, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз-контроль, утримання у смузі, запобігання зіткненням, датчик світла, датчик дощу, автосвітло дальнє також є, старт-стоп мотору з кнопочки, ось така панель приладів притаманна Mitsubishi, дві зони клімату, підігрів передніх сидінь, електроручничочок, мультимедіа з таким от сенсорним дисплеєм та камерою заднього огляду. Виглядає це все ось так. Плюс до всього підтримка Apple CarPlay та Android Auto. Будь ласка, все це є в наявності. Блокування мостів теж є, кнопочка є, будь ласка, натискайте, блокуйте все, що хочете. Два підстаканечки, дві ю ес бі-шечки для зарядки пристроїв. Дзеркало з автозатемненням заднього огляду. Йдемо далі. Так виглядає задній ряд сидінь. Тут нема що казати, вчора зняли целофан. Є центральний підлокітничок, два підстаканечки і от є Type-C та ю ес бі для зарядки мобільних пристроїв. Ось так виглядає машинка ззаду наперед. Стан нового авто. Можете подивитись просто, ну, вісімнадцять тисяч кілометрів. Це взагалі ні про що. Електропривід багажничка. Багажничок ось виглядає ось так. До речі, ось цей целофан, що зняли з сідушечки. Тут у нас є докатка, в принципі, ну, якби, надіюсь, що нікому не прийдеться цим користуватись. Рекомендуємо це авто, тому що, ну, як не рекомендувати нову машину? Машина в стані суперському, сів да й поїхав. Приїжджай до нас, Велика окружна дорога двадцять два, знаходимося біля Жулянського мосту, або краще вбивай в навігатор Хапай Авто, доведе туди, куди потрібно. Приїжджай до нас та купляй як за повний шматок цей автомобіль, так і можеш взяти в лізинг. п'ятнадцять відсотків відриває від повної суми, це буде твій авансовий платіж, і розтермінуванням від одного до п'яти років. Купляй, плати щомісячно та кайфуй від нового авто. Хапай авто на Хапай авто.